Православні священники служать у мусульманських країнах. Протягом місяця отець Захарія, голова інформаційно-просвітницького відділу Чернігівської єпархії, здійснював богослужіння у Лівії. Благословив на пастирське служіння священника митрополит Володимир.
Что я там почувствовал себя настоящим священником. Я почувствовал себя там нужным людям. Люди, работая в этих условиях, они ощущают, что им нужен священник, им нужна пасторская опека.
Служив священник у храмі, що на території українського посольства. Серед парафіян були українці, росіяни та білоруси. Проте, каже, у мусульманській країні служити нелегко.
Для мусульманина, который живет по законам шариата, есть, наверное, два основных принципа. Это самый высший, если он приведет из христианской веры, приведет мусульманскую, то есть это самый высший для него будет считаться. Ну и, конечно, если не сможет привести, то допускается, конечно же, убить иноверца, и за это он попадает в рай. И кроме того, он там получает много-много привилегий. То есть из этого можно судить, что такое для мусульманства, что такое православие.
У Лівії живе та працює близько 7 тисяч українців. Працюють наші співгромадяни переважно лікарями. Саме вони, каже священник, найбільше потребують духовного спілкування. Тому з радістю відвідували богослужіння.